30 вересня в Лозівській міській раді відбулося позачергове пленарне засідання. На початку повідомили про складання депутатських повноважень Вікторії Безуглої. Раніше вона була призначена заступницею Лозівського міського голови Сергія Зеленського з питань роботи старостинських округів. Секретар міської ради Юрій Кушнір пояснив, що суміщення депутатської діяльності та посади заступника голови суперечить чинному законодавству. Саме тому Вікторія Безугла подала заяву про складання депутатських повноважень. Також в останній банківський день вересня депутати внесли зміни до міського бюджету. Основна причина – надходження державних субвенцій на здійснення доплат педагогічним працівникам, а також на інші потреби громади.
Відповідно постанові від 17 вересня. Показник складає 12 мільйонів 341,6 тисяч гривень. Таким чином, зазначеним показником ми забезпечуємо доплати педпрацівникам з вересня по грудень і повна забезпеченість по доплатам. Також 26 вересня є відповідне розпорядження Харківської обласної військової адміністрації, де громаді виділяються додаткові кошти, а саме на виконання вимог співфінансування субвенцій з державного бюджету по інвестиційним проєктам, а саме Краснопавлівський ліцей, це будівництво захисної споруди. Кошти з державного бюджету нам було виділено на попередньо рішеннями відповідних нормативних актів, а прийняття 5 мільйонів з області нам дасть можливість розпочати і проводити роботи на умовах співфінансування. Таким чином, 17,3 мільйонів у нас залучаються як в доходну, так і видаткову частину бюджету громади. Також хотіла звернути увагу по доплатам. На даний час ми опрацьовуємо проєкт бюджету 2026 року. Зазначений показник в проєкті держбюджету відсутень. Вважаємо, що є пояснювальна записка, де педагогічним працівникам буде підвищення заробітної плати двома траншами.